Питання. Ігор Козій, вам даємо, ну, по суті, підсумувати тему. Дискусія навколо Залужного, дискусія навколо мобілізації. Можливо, це не зовсім паралельні теми, ну, але вони все одно пов'язані.
Знаєте, я почну, мабуть, з дуже простої фрази, яку була сказана одним дуже відомою людиною, принаймні в місті Львові це точно. Основна проблема України – це моральна деградація, все інше – наслідки. Любомир Гузар. І другий момент я хотів би додати.
Ви так три крапки поставили в цій ситуації.
Я зараз розставлю все. Другий момент я хотів би додати, це в цьому місяці виконується 30 років нашого співробітництва з НАТО. І по великому рахунку, тут слово НАТО ми навіть не згадали, правда?
Поки що.
Близько. Якщо ми візьмемо, розглянемо, от що відбувається, то я скажу, що цей конфлікт – це значно ж більший конфлікт, ніж, наприклад, Зеленський і, наприклад, точніше, давайте так, Верховний головнокомандувач і головнокомандувач. Цей конфлікт між політиками і військовими частково. І оце треба зрозуміти. 30 років ми нічого не робили для Збройних сил. Серйозно, потужно. Це сьогодні ми можемо побачити в пенсійних фондах.
А чим ми захищаємо зараз Україну? Ви даруйте, ви так знаєте, не можна кардинально змішувати все, що нічого не робилося. А звідки взялися Нептуни, а звідки взялися Стугни, а звідки взялися ці хлопці, які пішли добровольцями? Давайте так зараз перекреслимо, що в нас немає армії. Ну, не треба так, тому що це неправда.
Абсолютно неправда.
Пан Козій сказав, нічого не робили.
Да? Тобто у нас не було 6 тисяч танків, стало 280, правда?
Немає.
Це абсолютно незрозуміло, що. У нас є Стугна, і її стільки достатньо, що ми не просимо, замітьте, за кордоном, і Залужний не пише тут, що нам треба відмовлятися від Західу.
Тому що її з 2019 року перестали виробляти. І коли ми просили бюджетні асигнування на те, щоб профінансовувати військові замовлення, їх просто не голосували в парламенті ні в 19-му, ні в 20-му, ні в 21-му році. І коли ми за місяць до повномасштабної агресії просили, дайте гроші військовим, з нас сміялися в парламенті. Не треба, знаєте, всіх під одну таку дощечку підтасовувати.
Я не знаю, кого маєте під одну. Я ще раз кажу, що цей конфлікт є між політиками породжений і військовим.
Які це наслідки матиме?
І питання, то, що армія – це часть суспільства, я думаю, це теж не обговорюється. Да?
Угу.
Точно так же, як, чому я до НАТО згадав? Тому що є демократичний цивільний надзор. Ми 30 років про нього кажемо. Ми 30 років про нього будемо казати, пробуємо щось писати. Правда, надзор ми замінили словом контроль. І коли ми це спробували внести зараз тільки, да, от ми кричали там вступаємо в НАТО, вступаємо в НАТО, от тільки зараз ми внесли його, ми створили підкомітет, то ми його не назвали 3 місяці цьому комітету, підкомітету, вибачте. Ми його не назвали підкомітет з питань демократичного цивільного надзору. Ми його назвали підкомітет з питань цивільного демократичного контролю.
Нагляд.
Що таке контроль за військовими? Тут зразу почався черговий антагонізм. Всі пам'ятають, що 30 років у нас забирали танки, у нас забирали самоходні артилерійські системи, все продавалося, все виводилось. Вибачте, 5 складів, 5 арсеналів порахували.
Горіли. Угу.
Абсолютно правильно, порахували це 5,5 місяців. Вибачте, нікому не треба замовляти боєприпаси. 5,5 місяців. На минулому ефірі, не тут, а перший західний, може бути, був капітан, дуже класний парень, який пробує людей навчити використовувати безпілотні літальні системи. Я його питаю, от скажи мені, будь ласка, от скільки потрібно? Він абсолютно не розуміє, скільки потрібно. Перше, що він каже, мільйон. Ну, я так розумію, що по асоціації з мільйон оцих снарядів, які ми начебто повинні отримати до кінця березня чи до початку березня. Мені вже важко сказати, я боюсь, що ми їх не отримуємо в той кількості, в якої заявлено.
Половину обіцяю.
Звідси і заяви Залужного, які показують, що нам потрібно. Далі. Нам пан Федоров пропонує, що збирати це на кухні. Класний підхід. Але я можу згадати і знову відкатитися назад. От нам про Стугни, нам про ще щось сказати. А куди подівся Сумський завод, який виробляв порохи, все решта? То до якої політичної сили його розбазарювання треба віднести?
Да, то, що ми не можемо свого пороху мати, це, звісно, вже таке.
Чи до якої політичної сили треба віднести, вибачте, розтринькувати державного оборонного резерву? До якої політичної сили? І в цьому все ми вивалили наприкінці. І на цього верховного головнокомандувача, і на цього головнокомандувача. А далі ми бачимо, що? Далі він конкретно каже, І ставить завдання кому? Кабінетові міністрів України, який знову ким обраний? Політиками.
Парламентом. Він уособлює цей парламент, так?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Тому що, що би ми не казали, да, знову із цих цитат є паритет по БПЛА, є паритет по дронах, але немає, вибачте, тих промислових можливостей, які би дали перепригнути цей паритет. Їх немає. Це от то, що іноді закидають в одну сторону. Тепер я пробую закинути в іншу сторону, щоб не думали, що там все просто. Я знаю тільки двох високопосадовців військових, які захищали докторську дисертацію під час війни. Одне прізвище Кузьмук, коли йому міністр оборони Тенюх наказав їхати в Крим. І ще невідомо, чим би все це закінчилось тоді, якщо б він поїхав. Другий – Залужний. Це одне питання. Друге питання – політизація Збройних сил. Як я повинен ставитись до того, що Кривоноса не взяли, а, вибачте, Забродського взяли? Або як я повинен відноситися до присутності секретаря полковника СБУ в Комітеті з питань безпеки і оборони, розуміючи, що таке демократичний цивільний надзор, стандарти НАТО і то, що, в принципі, всі європейські держави роблять. Ще далі провокативніше питання. Скільки сьогодні прав і свобод існує у військовослужбовця? Тиша, ніхто не знає. Підскажу, 22. Вони окреслені Радою міністрів Європейського Союзу. Знаєте, яке перше право?
Яке?
Право на життя. А чим воно підкріплено? Право на життя підкріплено достатньою зброї, достатнє забезпечення, будемо казати, всього необхідного для того, щоб на фронті існувало, щоб людина зазря не гинула. Оце питання ключове. І про це сьогодні політики не згадують. Ні, ви що, не дай Боже. Далі питання ставимо ще одне. Залужний виходить і фотографується з різними дівчатами, волонтер. Скажуть, що це таке? Лізе в політику? Я на початку теж сприйняв саме як лізе в політику. А потім зрозумів, що ні, це не лізе в політику. Це звичайний маркетинговий ход для того, щоб тим волонтерам отримати до цих хлопців все необхідну амуніцію. Тому що всі ці підписані прапори, всі ці фотографії, вони проти надаються Як певний доказ того, що от все це буде нормально. І доставляється все. Розумієте? От це теж момент такий, який ніхто не бере до уваги. Не розуміють, що Кабінет міністрів України, обраний політиками, не здатний сьогодні все надати Збройним силам України. Куди все за 30 років поділи? Ще момент дуже цікавий. Да? Була заява Залужного, що без жодного накопичення ресурсів достатнього до проведення контрнаступу, цей контрнаступ не буде проведений. Була.
Але він був проведений.
Контрнаступ був проведений, ресурсів виявилось недостатньо, більше того, під це було заявлено те, що у нас, по великому рахунку, концепція була неправильна.
Угу.
Ідея полягала, що ми знищимо там 30 тисяч, росіяни відмовляться від війни. Ну, це дилетантство, на мій погляд, з точки зору того, що я знаю як колишній військовий. Розумієте? І таких моментів, що, наприклад, ну, політизація армії, я говорив, да? Таких моментів дуже багато. Більше того, сьогодні ви побачите дуже цікаву тенденцію. Це спроба інтегрувати військове і політичне суспільство. Що вона відбувається в різній формі. Абсолютно в різній формі. Ми вже сьогодні готуємо до виборів людей у військовій формі. Неважливо, він приймав участь чи не приймав участь. Але ми не готуємо сьогодні законодавчу базу, яка б, наприклад, не дозволяла тим, хто пройшов фронт, приймати, я не знаю, участь в державних органах влади. Чи ті, хто не пройшов фронт, не бути державним службовцем, чи не має права, вибачте, на подальшу вибори. От всі ці моменти, вони і вискочили в конфлікті між політиками і військовими. Тому мене не дивує, наприклад, захист військової дисертації. Ну, добре, ви мене звільните, я получу максимальну пенсію, яку я можу отримати.